Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять дев'яте грудня дві тисячі чотирнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого пророка Аггея. Святий Аггей жив у шостому столітті до Христа і належав до дванадцятьох малих пророків. Своєю діяльністю він підтримував на дусі юдеїв, які повернулися з Вавилонської неволі. Аггей підбадьорював тих, хто занепав духом, закликав юдеїв до відбудови храму та міста Єрусалима, зруйнованих п'ятсот вісімдесят шостого року вавилонцями. Пророк Аггей промовляв до юдеїв: «Так говорить Господь сил, розважте добре путі ваші, йдіть у гори, приносьте дерево й будуйте дім, він буде мені до вподоби, і я звеличений буду». Богові сподобався послух ізраїльського народу, і він незабаром проказав до нього устами Аггея: «Слава цього останнього дому буде більша, ніж першого, каже Господь сил, і я цьому місцю дам мир». Цими словами пророк потішив ізраїльський народ, що в їхньому храмі з'явиться очікуваний усіма народами Месія, який принесе людям мир і спасіння. Помер пророк Аггей у глибокій старості природньою смертю. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з восьмої глави, з одинадцятого по двадцять перший стишок, де є такі слова. Тоді вийшли фарисеї й завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він з усього свого духу та й каже: «Чого бо це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку». І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лиш один хліб у човні. І наказував їм, кажучи: «Глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової». І стали перемовлятись про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас нема? Невже іще не збагнули, не второпали? Невже ж іще у вас не чуле серце? Маючи очі, не бачите? Маючи вуха, не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? Дванадцять, кажуть йому. А коли я помножив сім хлібів на чотири тисячі, скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? Сім, кажуть. І він сказав їм: то й ще не розумієте?
Так, ми багато не розуміємо з Господньої волі, особливо тоді, коли переживаємо терпіння та різні випробування. Ми не до кінця розуміємо Господню волю в голодоморі нашого народу, в сталінських репресіях і не зовсім розуміємо у жертвах Майдану, а також війні на Донбасі. Чи ці терпіння також Господня воля? Все, що стається, не стається без Бога, але і людина також не без участі. Наша історія може нас навчити, як будувати наше майбуття, бо ж всі біди нашого народу ставалися через те, що хтось Божу волю хотів просто підпорядкувати собі.
Церква – це не музей для святих, церква – це лікарня для розбитих.
Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і залишиться з вами назавжди.